Знаєте, почали про Ківу. Я хотіла продовжити з вами цю освітню наукову тему. Як ви взагалі оцінюєте, ну, власне, те, що зараз обговорюють у ЗМІ, і ситуацію з отриманням звання наукового?
Я думаю, що це просто підкреслює от, ну, ступінь кризовості у нас в суспільстві в різних сферах, в тому числі в науці. Ну, в даному випадку конкретно в науці. Бо це, звичайно, знущання із здорового глузду. Ну, от, людина, яка не може скласти одного речення без помилки на будь-якій мові, стає, там, отримує вчений ступінь, це неприємно.
А як ви оціните діяльність пана Шкарлета на посаді виконувача обов'язків міністра освіти?
Я зіштовхувався з ним в одній ситуації, і ми стали опонентами.
А можна мені відкрити зараз скрін?
Та-да-да-дам.
Ви обіцяли 16 грудня, що не голосуватимете.
Який саме десь там же ж оце.
Та, оце воно.
Да, я проголосував, це одна з... І є кілька рішень.
Можна я просто поясню спочатку глядачам?
Так, да, будь ласка, будь ласка.
Значить, яка ситуація? Facebook Богдана Яременко 16 грудня. Мій особистий досвід взаємодії з Міністерством освіти і науки не дозволить мені проголосувати за кандидатуру міністра.
Угу.
17 грудня, наступний день, голосування у Раді, і ви голосуєте за кандидатуру Шкарлета.
Так.
Більше того, це ще не все. Шкарлет набирає 226 голосів.
Так.
Ця кількість голосів необхідна для прийняття рішення. І якби саме ви не проголосували, цього б рішення не було ухвалено. А тепер
Це не єдиний гріх у моєму житті, це один з найбільших.
То, давайте про гріхи.
Очевидно, так. А дивіться, ну, от якраз же ж і відбувається все в останню ніч, коли йдуть переговори, коли на тебе тиснуть, переконують. Тиснуть мається на увазі, ну, тебе просять зробити, от, зроби отак, да? Тобі кажуть, ти ж розумієш, ти член команди, далі роби з цим міністром, що хочеш. От завалюй його листами, критикуй, там, заставляй його робити все, що ти вважаєш правильно робити, але зараз ти повинен... Ну, є маса аргументів, коли, значить, до тебе можуть підійти і почати переконувати зробити. Я піддався на цей тиск, мені соромно за це, але це ж було, те було.
хто на вас тиснув?
Ну, колеги, звичайно ж, ті, які...
А як вони тиснули? От розкажіть, там, може, шантаж був.
Ну, і ще раз, дивіться, коли ти працюєш...
Тиск, ну просто тиск підходить такий, отак, типу, Богдан, так тисне, та наполегливо. Як на вас, ви ж людина кремінь.
О, людина Кремінь був міністром освіти, так, колись. Я людина Яременко,
Ні-ні, я маю на увазі як мінерал, як ви кремінь, ви як люди, ви непохитний, ви там в деяких ситуаціях дозволяєтеся розійтися, так, розгулятися, в епітетах і так далі.
як мінерал, та.
А тут одне говорите 16 числа, а 17 робите протилежне.
Дивіться, коли ти працюєш в якомусь, ну, в структурі, да, вам не подобається слово колектив, в структурі, де є, ну, і ти повинен сповідувати якусь корпоративну солідарність, от, ти не можеш, ти повинен вибирати, да? Тобто, які питання для тебе принципові, де ти будеш от, до крові, там, до чого завгодно відстоювати свою позицію, ніколи не погодишся. А де ти, ну ти не можеш всюди і скрізь, коли тобі щось не подобається, говорити ні. От, в даному випадку я знав, що є питання, наприклад, такі ж заяви по обороні, по війні, де я повинен мати право на свою позицію, що б там не було, і я це розумію своєю місією, і за це право іноді треба йти на компроміси і погоджуватися робити те, що тобі не подобається.
Хто вас вмовляв?
Хто, що могло, я от чесно не розумію.
Ви можете назвати?
Чому раптом?
Лідер підгрупи у фракції вас вмовляв.
Давайте я не буду далі в подробиці.
Ні, давайте будете, тому що ви пишете, ви ж, ми не водили вашою рукою по Фейсбуку, знаєте.
Тобто дивіться, для мене це моя особиста ганьба.
Ну.
От, пов'язана була ця ситуація із тим, що відбувається у мене на окрузі, із спробою реформування Олімпійського коледжу, де міністерство просто дуже непрофесійно і дуже непорядно вчинило з колективом і так далі. Мені здається, там є підозри, що корупційна оборудка. Міністр, з моєї точки зору, проявив себе дуже слабо в цій ситуації, як слабий менеджер і людина, для якої суть справи не так важлива. Я був розчарований цим, і саме через це